Всім привіт! Це програма «МузМікс» та я її ведуча Олександра Черешнева. У новому випуску нашого музичного міксу сьогодні ви почуєте неймовірні треки різних стилів та жанрів, які пасуватимуть під будь-який настрій. А я знову нагадую вам, що для того, аби потрапити до нашої програми, надсилайте нам свої кліпи та прес-релізи на електронну пошту або ж у соціальні мережі. Посилання на них ви зараз бачите на своїх екранах. Не зволікайте і, можливо, саме ваш кліп буде у наступному випуску нашого музичного міксу. Рівненська співачка Галина Куришко та виконавиця Iryna Yarova презентували нову пісню «Криця». Кардинально нове звучання, поєднання сучасної мелодії та етноспіву. Як результат – чудова музична композиція. Галина Куришко розповідає, навіть коли здається, що весь світ проти тебе, потрібно сфокусуватися на тих, від кого відчуваєте підтримку. Їх набагато більше. Залишайтеся собою, незважаючи ні на що, будьте сильними, як криця. Тож слухаймо Галина Куришко та Iryna Yarova «Криця».
Тече ріка бистра, а у ній вода чиста, сто джерел у ній живе, я знайду собі одне. Ой, знати би знати, кого покохати, кого в серце не впускати, щоби горя не знати. Моя люба ненько, знов болить серденько, мої білі крила та й дощами змело. Ти пив з мого серця, поки билось джерельце, а як стало висихать, пішов іншої шукать. А я стану сильна, як криця, як криця, подивись, яка файна стала молодиця. А я стану сильна, як криця, як криця, ти того не чув, ковалем мені був.
Одна в світі правда, ти усіх скарбів варта, в твоїм серці океани, не стопаю капкани. Скільки б доля не вмовляла, ти себе не шанувала, відчиняла двері в хату, довіряла всім радо. Моя люба ненько, знов болить серденько, мої білі крила та й дощами змило. Ти пив з мого серця, поки било джерельце, а як стало висихать, пішов іншої шукать. А я стану сильна, як криця, як криця, подивись, яка файна стала молодиця. А я стану сильна, як криця, як криця, ти того не чув, ковалем мені був.
Вибухова новинка. Гурт «KALUSH» та співачка Jerry Heil записали ліричний фіт «Стіни». Виконавці надіються, що ця пісня стане мантрою нашої перемоги вже цього літа. Та сподіваються найближчим часом записати ще одну композицію, але вже переможну. До речі, куплет Jerry Heil написаний від імені молодого хлопця. Вона спочатку спантеличує словами «Не вернусь навесні». Невже він загинув? Але оскільки його образ – це символ нашого незламного народу в пісні, то в другому приспіві звучить пояснення «Я повернусь і випаде сніг». А от в епілозі «Я вернусь, як коси торкнуться стебел». Тобто він вистоїть і принесе перемогу додому влітку, і випаде сніг як символ чуда, розповідає Jerry Heil. Про незламний народ та перемогу України слухаємо у пісні «Стіни» від гурту «KALUSH» та Jerry. Наступна пісня про розлуку з коханою людиною. Співачка YATSUTA презентувала новий трек, який має назву «ПЛЮШ». На відміну від більшості романтично-танцювальних треків, ця пісня відрізняється незвичною для репертуару артистки лірикою. Композиція особиста та ніжна, тому вона відгукнеться у душі кожної жінки. Виконавиця говорить, що ця пісня як одна сторінка з її особистого щоденника. Вона передає почуття, описує емоційний стан та внутрішні переживання. У новій пісні виконавиця співає про стосунки, які добігли кінця, але іноді між людьми залишається багато недомовлених слів.
Нестерпний біль від нерозділеного кохання, через який хочеться просто втекти на край світу. Пропоную дивитися ліричний кліп на пісню «YATSUTA. ПЛЮШ».
Нам пробачають, доки кохають, якщо амур не підведе. Іноді стріли не пробивають, стомлене серце крижане. Холодний туш, капає туш, я посміхаюсь, а не плачу. Теплий халат, червоний плюш, я тебе більше не пробачу. Але, але сумуватиму, але, але сумуватиму, але, але сумуватиму, але, але сумуватиму. Поруч зі мною був наче ворон, не підпускав навіть янголів. Потім потрапив сам до полону, хоч її зовсім не любив. Холодний туш, капає туш, я посміхаюсь, а не плачу. Теплий халат, червоний плюш, я тебе більше не пробачу. Але, але сумуватиму, але, але сумуватиму, але, але сумуватиму, але, але сумуватиму.
Наступний трек теж про таку нашу бажану перемогу. Франківська співачка ANIT випустила сингл «Free Ukraine». Виконавиця розповідає, що це її перша англомовна пісня. Писати іноземною мовою вона навіть не думала, проте з війною усе змінилося. До неї прийшло бажання зробити так, щоб нас почув увесь світ.
Free Ukraine – це історія дівчини, яка чекає свого чоловіка з війни. Попри біль, відстань, сум та переживання, їй залишається тільки вірити. Вірити в нього, вірити в З С У, вірити в нашу перемогу. Слухаємо трек, що присвячується усім жінкам, які чекають на своїх героїв. ANIT Free Ukraine.
Military forces are crossing the border into neighboring Ukraine.
Morning, I wake up and you are not here. Just have to wipe away my tears. You said that everything's okay, but I can't fight the fears. Hold you, I just wanna call you, tell everything I didn't have time to say. Love you, I just wanna love you. Promise me to come back, come back. Set me free, set us forever. Let's be crying together. I believe, I believe you are my lovely man. You do everything you can. Now I will. Separate us can break us, can break us. Midnight, I'm waiting for a sign from God that you are still alive. Now and then, in my nightmares, you died, I begin to cry. Help us overcome this unforgiving proof to the world that we deserve to be free. Yeah. Don't lives instead of happy smiles and joy. We won't leave it like that, like that. Set me free, set us forever. Let's be crying together. I believe, I believe you are my lovely man. You do everything you can, can. Set me free, set us forever. Let's be praying together. I believe, I believe you are my lovely man. You do everything you can. Now I will separate us, can't break us. Free Ukraine.
Free Ukraine, free Ukraine. Set me free, set us forever. Free Ukraine. Set me free, set us forever. Free Ukraine, free Ukraine, free Ukraine.
Гурт The Pamphlets презентував трек, який має назву «Vulytsi». До речі, це їхній останній сингл перед релізом дебютного міні-альбому. The Pamphlets – представники сучасної інді-поп-музики. Гурт прагне розширювати горизонти сприйняття українських пісень у світі та збагатити її сучасним самобутнім звучанням. Пісня «Vulytsi» нагадує початок подорожі, легкої та водночас повної несподіваних перешкод. Вулиці уособлюють наші життєві шляхи, інколи німі та порожні, а інколи сповнені галасу. Героїня шукає справжню себе серед розмитих силуетів міста та веде діалог із своїм минулим. Дізнаймося, чи вдасться їй розгледіти свою власну вулицю серед сотні чужих у синглі «Vulytsi» від гурту The Pamphlets.
Вулиця пуста, напівсонні вуста повторюють одне, якби все було не так, якби була не так, ким я зараз є. Холодний темний ранок, так важко дихати, а ти знов підеш по своїй дорозі, а я навіть не зможу допомогти собі, собі. Не чекай мене, поки лихо те мене відпускай, тікай з хибного шляху. Не чекай мене, поки лихо те мене, не чекай, тікай від спалаху. Вулиця німа, холодна, ледь жива, чекає на людей, загублена любов, не зможу, але знов думати про цей холодний темний ранок, так важко дихати, а ти знов підеш по своїй дорозі, а я навіть не зможу допомогти собі, собі. Не чекай мене, поки лихо те мене відпускай, Тікай з вірного шляху, не чекай мене, поки лихо те мене, не чекай, тікай від спалаху.
І останній на сьогодні сингл від гурту «BOTASHE» під назвою «Океан». Гурт зазначає, що у цій пісні океан – це метафора у значенні нездоланної перешкоди. Проте в жодному разі не варто здаватися, як би важко не було. Потрібно діяти та зі всіх сил намагатися переплисти цей океан, побороти усі труднощі заради обіймів єдиної та коханої людини. Трек «Океан» – другий сингл гурту у цьому році. Поєднання мелодійних приспівів та речитативу слухаємо у композиції «Океан» від гурту «BOTASHE».
Не переплисти цей океан, я посередині, і не розвіяти твій дурман, що в голові моїй. Не переплисти цей океан, я посередині, і не розвіяти твій дурман, що в голові моїй. Не переплисти океан, дай мені руку, без тебе не видно берега, умиті розлуки. На жаль, ніде не прочитав, як мені бути, коли човен іде на дно, вода як отрута. Я буду вільним птахом над сірими буднями, я буду шукати тебе всюди місцями людними. Для мене кожне коло сонця навколо по-новому. Океан, хвилюючи мою, хитає голову. Мій, мій, цей океан, мій, мій океан, мій, мій, цей океан, мій, мій океан.
Море вже майже я жителем став, скоро вкриватиме мене луска. Не обійняти тебе через скайп, і океана берег не пускай. Хвилі солоні нові натискай, не потопити їм мій батискаф. Поки пливу я, мила роз'єднало нас, ніби ми Африка і Мадагаскар. Але хто ж у тому винуватий, що море буде вимивати з нас розуміння тої правди, що в ньому ми лише пірати, ніколи своїми не стати. Як мене шоком били скати, так геть спало би святе впало, коли люди забували клятви.
Не переплисти цей океан, я посередині, і не розвіяти твій дурман, що в голові моїй. Не переплисти цей океан, я посередині, і не розвіяти Твій дурман, що в голові моїй.
Через моря і океани вслід я за тобою брасом розбиваючи лід. Руками та ти робиш знов маневр в обхід мене, ми наче з різних планет. Та поки пливу я, ти просто запали маяк, щоби помітив цей вогонь вночі мого серця моряк, щоби він вказував дорогу вірно, як в небі зоря. Без цього, без цього не переплисти нам ніяк.
Не переплисти цей океан, я посередині, і не розвіяти твій дурман, що в голові моїй. Не переплисти цей океан, я посередині, і не розвіяти твій дурман, що в голові моїй.
Львів, Одеса, Полтава чи Луцьк. Неважливо, з якого ти міста чи села. Тебе знає вся країна або ж твої пісні слухають тільки знайомі. Байдуже. Бажаєш розвиватися і хочеш, щоб про твої пісні почули якомога більше людей? Тоді надсилай нам свій кліп та прес-реліз на електронну пошту або ж у соціальні мережі. І чекай, коли саме твій трек буде у нашому МузМіксі. В ефірі була програма «МузМікс» та я її ведуча Олександра Черешнева. До зустрічі!